У солдатів сезон відпусток. Після оголошення другої хвилі мобілізації бійців з передової потроху відпускають додому. Більшість серед них лишили, пішли до війська ще в березні, мали відслужити сорок п'ять днів, але розлука з родичами розтяглася майже на п'ять місяців. Яка вона довгоочікувана відпустка солдата, знає Галина Сергієва.
Здалеку скидається то звичайний татусь із немовлям вийшов погуляти у двір.
Оба-на.
Але до цього татуся зараз неймовірна увага. Звідусіль до нього біжать діти, щось вигукують бабусі, підходять сусіди.
Это наш герой, это наш, не знаю, мы его ждали каждый день. Я говорю, хоть это, слава богу, что живой.
Все нормально.
Умничка, спасибо, я не знаю, у меня слов просто нет.
Сергій, військовик, іще вчора був у самісінькому пеклі на передовій. Уночі повернувся додому.
Здорово. Дай бог, чтобы все вернулись живыми.
Сергія мобілізували ще в березні, одразу по народженню меншого сина, тоді вікна проводжали його на фронт. На війні він пробув понад сотню довгих днів.
Ну, я еще полностью там.
Днями двадцять шість бійців з його сімдесят другої механізованої бригади врешті отримали відпустку.
По плена, как он говорит.
Серед них і батько двох дітей Сергій.
Лучше град.
Зараз він, наче дивину, споглядає звичайне мирне життя.
У людей здесь совсем другая жизнь. Гуляет он в коляске с детьми, никто не стреляет. Если идешь мимо кустов, и когда кто-то свистит, это уже нормальный рефлекс. <laughs> Ну, искать где-то яму, чтобы туда упасть, просто лежать.
Найтяжчі ці два місяці розлуки далися Сергієвій жінці. Час від часу вона ніжно торкається чоловіка, аби пересвідчитися. Він справді біля неї, живий і здоровий.
Мені здається, що це сон. Мурашки по шкірі, просто не віриться і не знаю, що його через десять днів знову заберуть.
Єва каже, чоловік зовсім не змінився, хіба трохи схуд та весь час згадує війну та курган Савур-Могила, який днями звільнили від терористів.
Мимо Саур-могилы наша дорога лежит. Как у нас разведчики назвали, говорит, дорога жизни. Все едут, садятся, едут и везут. Потому что там наши стоят куда. Тоже им бросать нельзя. То, что там говорят, что в окружении разбегаются, так это неправда.
У себе вдома Сергій із задоволенням готує каву на газовій плитці, іначе мала дитина радіє всім вигодам типових квартир.
Вот и все. Непривычно кран, то, что есть. Мировую войну были проблемы.
Найбільше на фронті Сергій мріє виспатися як людина, в ліжку, а не в окопі та з автоматом.
Дай бог, конечно, чтобы такого не было больше.
Пригадую, як щоранку радів сонцю, що сходило.
То есть есть ситуации, есть моменты. Это
Це означало – ніч минулася.
увидел это солнце, когда оно вылез, все живое, значит, нормально.
Аби побути з рідними, він має тільки десять днів. Лишитися вдома назовсім Сергій і сам не схотів би, бо лише там, на війні, в нього тепер справжні друзі. І лише там тепер, переконаний, місце справжнім чоловікам. Галина Сергієва, Андрій Шурун, програма «Вікна», С Т Б.